Кохання, чи, давайте так, чи буде примирення в найближчі дні? Найближчі 3 дня буде. Чи буде у вас примирення з вашою половинкою в найближчі 3 дні? Загадайте людину. Так, буде у вас побачення. Ну, якщо дивиться дівчинка, то я можу сказати, що якийсь король пентаклів — це земних знаків зодіаку, але не факт, він може бути просто мати бізнес якийсь, або просто стабільна робота у нього, такий стабільний чоловік. Можливо, ваш чоловік. Король пентаклів — це одружений чоловік. Дивіться, він розбив вам серце, ну, я так розумію, перед цим всім була сварка, і ви від неї закриваєтесь, але є у вас шанс дійсно на примирення буде у вас. Цей чоловік, король пентаклів, він візьме над вами гору. Ну, може, уговорить вас на це побачення. Дивіться, на дні колоди у вас тут випадає десятка пентаклів. Це значить, що з цим чоловіком у вас є перспектива на сімейні стосунки, на сімейні відносини.
Міцні стабільні стосунки. Якщо ви заміжня, це може бути поповнення у родині. Якщо ні, то ця людина йде до вас для створення сім'ї.
Якщо мене дивиться той самий король пентаклів, я повторюсь, це земні знаки зодіаку, то дивіться, ну, після ссори ваше серце розбито було, ви закривалися, але до вас прийшло, ну, як осознання того, що ви, мабуть, кохаєте цю жінку, того, що ви про неї думаєте, ви про неї мрієте, і вона полонила ваше серце, полонила вас, взяла свої, як сказала, окови. Як по стилі, бачите, вона приручила котика. Тут з тією жінкою, яку ви загадали, є перспектива на створення сім'ї. Так що те, що у вас є про що подумати, приймайте.